Зараз навпроти центральної трибуни колона 152-мм гаубиць «Гіацинт». Дальність стрільби гаубиці «Гіацинт» до 28 кілометрів.
Колону реактивної артилерії відкриває система «Град», спадкоємець легендарних «Катюш». «Град» стріляє на 21 кілометр. На військовому параді батарею реактивних систем залпового вогню представляє дивізіон уславленого 961-го реактивного артилерійського полку. Очолює колону командир батареї капітан Віктор Юшко.
Далі йде модернізований «Град-2М». Ще один зразок зброї, модернізований на українських підприємствах. Раніше система розміщувалася на базі автомобіля «Урал». Нині, як ви бачите, базовим є вітчизняний автомобіль «КрАЗ».
Система залпового вогню «Ураган» здатна уражати супротивника осколковими снарядами на відстані до 35 кілометрів, здійснювати дистанційне мінування місцевості, створювати на значній площі осередки пожеж. Колону грізної бойової техніки очолює командир Сергій Фігурний.
І навпроти центральної трибуни ракетна система залпового вогню «Смерч», дальність стрільби якої сягає 70 кілометрів. Це найгрізніша серед систем залпового вогню реактивна зброя. Вражають розміри і бойові можливості ракети, її діаметр 300 мм, довжина майже 8 метрів і вага 800 кілограмів. Одна ракета здатна уразити площу понад 5 гектарів.
Стартова батарея ракетного комплексу оперативно-тактичних ракет Р-300. У вересні 1997 року саме ця 107-ма ракетна бригада, яка представляє комплекс, успішно здійснила перший в Україні пуск оперативно-тактичних ракет. Дальність пуску оперативно-тактичних ракет Р-300 до 300 кілометрів.
І далі на святковому Хрещатику бойова техніка військ протиповітряної оборони України.
Першою в колоні рухається мобільно-гарматна ракетна зброя батарея «Тунгуска», яку глядачі бачать вперше. Цей засіб вогневого ураження перебуває на озброєнні всіх зенітно-ракетних дивізіонів. Комплекс спроможний вести бій як вдень, так і вночі. Він оснащений радіолокаційною станцією виявлення цілей та ведення вогню.
Наступну бойову техніку ми також бачимо на Хрещатику вперше. Зенітно-ракетний комплекс «Тор». Він повністю автономний і виявляє та знищує повітряні цілі в автоматизованому режимі. Кожна бойова машина автономна в керуванні і здатна вести вогонь по супротивнику 8 ракетами на віддалі до 8 кілометрів.
Зенітно-ракетний комплекс ближньої дії «ОСА» забезпечує ураження цілей на швидкості до 500 метрів за секунду на висотах від 25 метрів до 5 кілометрів. Цей комплекс високомобільний із великим запасом ходу. Так він може без дозаправки подолати відстань до 500 кілометрів і після цього вести автономні бойові дії ще впродовж 2 годин.
Самохідний зенітно-ракетний комплекс «Бук» також уперше на Хрещатику. Він призначений для ураження повітряних цілей, вертольотів та безпілотних літальних апаратів. Ракети можна запускати із установки заряджання як в автономному режимі, так і в автоматизованому, з командного пункту.
На марші бойова техніка 137-ї зенітної ракетної бригади. На її озброєнні могутній зенітний ракетний комплекс С-300В1, що здатний знищувати авіацію противника, балістичні ракети і безпілотні літальні апарати. За своїми бойовими можливостями комплекс переважає аналогічні типи озброєння провідних країн світу. Ракета розвиває величезну швидкість. Для того, щоб вона не згоріла, її корпус покривають спеціальним термоматеріалом. Час розгортання і згортання такого комплексу не перевищує 5 хвилин.